Якихось двадцять років тому майже усі українці були привчені здавати пляшки. Тепер вважається, це справа бідних або безпритульних громадян. Дарма, каже пенсіонерка Любов Дмитрівна, склотара – хороший додаток до пенсії, але обличчя приховує, чомусь соромно.
Можно двести-двести пятьдесят гривен, да, в месяц заработать, если не лениться, конечно, да. Потому что под лежачий же камень и вода не течет.
Її підтримує і Леонід, який живе в Обухові. Чоловік збирає і здає пляшки вже протягом останніх десяти років.
Не розумію, для чого люди викидають бутилки скляні, е, якщо їх можна назбирати і здати, і за це отримати гроші.
Чоловік з ностальгією згадує дев'яності, коли в кожному овочевому магазині можна було здати тару. Тепер до найближчого пункту Леонід іде півгодини пішки. Це один зі склопунктів столиці, в якому працює приймальниця Олена. Більшість часу вона розмовляє по телефону з подругою. Клієнтів не більше десяти на день.
Смітники забиті смі- сміттям різним, то ще викидати пляшки, то що воно буде? Місто потоне в мусорі?
І Олена має рацію. Приміром, в країнах Євросоюзу, зокрема в Німеччині, пляшки вже давно не викидають у смітник. Задля збору склотари в цій країні встановили спеціальні автомати. Кинув порожню пляшку і отримав назад чек, яким можна розрахуватися в будь-якому магазині. Тож здавати склотару тут не цураються ані бідні, ані багаті.
Нет сознательности. Э, Немец же он собирает не только потому, что он жадный, да, там, например, ему, или ему, ему денег не хватает. Он, он это делает, потому что у него есть осознание того, что первое, а, оно не должно загрязнять природу, второе, оно должно приносить прибыль.
Директор заводу із сортування відходів Армен Палатьян пояснює сніданку, здаючи пляшку, економить не лише той, хто здає, а й той, до кого вона потрапить. Помити стару тару значно дешевше, ніж виготовити нову.
Бутылки э, под, под разные виды напитков можно использовать пять-шесть раз.
Виходить, що здаючи пляшку, ви і про природу дбаєте, і про власний гаманець. Найпопулярніші у прийомниках пляшки від пива. За кожну можна виручити від п'яти до тридцяти копійок. А за одну трилітрову склянку цілих п'ятдесят. Приймають в Україні навіть склобій, за кілограм якого дають від десяти до тридцяти копійок.